Ну а ми раді запросити в цю студію ще одну людину, яка не виспала сьогодні через бій Олександра Узика і Тайсона Ф'юрі Ігоря Циганика. Доброго ранку. Я ж вам обіцяв, що якщо виграємо. то ми Ну я не сумнівався, що ми виграємо, чесно кажучи, що... Валюш, а ти боялася? Ти вон вчора щось там боявся. Ти він такий така... здоровий, Та, що він? Здоровий, ні? слухай, я тебе кажу, його оця одна здоровість, ми вчора і завадили. У мене таке враження, що він взагалі був не готовий до бою в ф'юрі. Ну, він нічого не поміняв порівнянні з попереднім боєм. Розумієш? Він розраховував один удар. Він готувався, але м, нічого несподіваного не було. Знаєш? не було такого, щоб щось було таке незвичне. Він йшов так, як він йшов. Йому не вистачило. Якраз можливо легкості не вистачило тої. Він по, по покладався на свою силу. Ну а Усик бігав навколо нього, танцював, завдавав ударів, заробляв собі очки. В принципі, все справедливо, абсолютно справедливо. Але коли ми тому, вчора. Що... Побачили бій поглядів, і коли голова Ф'юрі, і голова Олександра, і вони ну, на різні висоті, стати... то мені стало трішки психологічно. Це <поворят> Просто той бій неуважно уважно. Не Дивилася. Дивися, я то й <поворят> просто простіше зрозуміти, щоб тобі от ти зрозуміла. Рахуються удари, Якщо я зрозумію, то удари, рахуються удари, кількість ударів. Розумієш, Тайсон Ф'юрі був націлений на один удар, щоб накотувати Мусика. І більше нічого. Нічого Ней? несподіваного він не, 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 не пропонував. А Усик завдавав ударів, заробляючи собі один удар, другий, третій. <тас> і судді рахують ці очки. І Усик, Усика стратегія була набагато зрозуміліша і <от Fair> <цей, taget> <и> краща, <taget> більше, і знаєш, правильніша, ніж Тайсона Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі націлився от один раз його піймати за 12 раундів. Не піймав, не вистачило швидкості, не вистачило кваліфікації. Але давай давай зауважимо, що це в принципі принципі був по справжньому український вечір, тому що про інших хлопців небагато говорять, але вони так просто надзвичайно круті, тому що всі українці, які виступали вчора в тому карті, вони всі виграли. А от Сергій Богарчук він навіть виграв, тим, що його суперник відмовився виходити. Просто від так його накалашматив протягом там перших раундів, що просто відмовився. Круті українці. Таніль да. буває таке, що знаєш, є психологічні удари. пам'ятаю он. Анджей Голо, табу, такий Поляк, який вийшов проти Тисуна, побився і каже, що все, я пішов. пішов. Mm, мені досить, так? Да? Да, <реш> так, та, Коли в гонки пішов сідати на стілець, просто сказав, що я, я все. <реш> <реш> Будь ласка. Ну, це, це психологічний страх. Знаєш, це можна отримати, ну там, ну, там сильно б'ють. Знаєш, там прилітає, ну, кувалда прилітає, розумієш. Імена цих хлопців вже мають бути на вустах. Це наше майбутнє. Майбутнє, але поки що ще вони до рівня чемпіонів світу не доросли. Для чемпіонських боїв не доросли. Там Лапін, по-моєму, став чемпіоном. Претендентом та, та Претендентом але Він там виграв титул IBF. А Богарчук він якраз тепер офіційний претендент на пояс чемпіона світу. Тому вболіваємо за, за наших українців. Mm -hmm. Давай повертаємося до Тайсона і Усика. Як тобі виходи? Виходи класні. Я хочу сказати, що мені дуже сподобався вихід Олександра тому що ну він завжди робить якесь шоу. Знаєш, ми завжди чекали, що він шовну мені сподобалося, що він потім зробив, коли ця шабля була. Знаєш, uh -huh. коли з Мазепою він пов'язав себе і таким чином, знаєш, от він все таки робить такий місточок туди, в історію. В історію розумієш, yeah. тому, що без Коріння. минулого нема майбутнього, і він це розуміє. І він таким чином от, ну, додає симпатії. І найголовніше, що він розповідає про нашу історію, про наших героїв, тому що весь світ, тепер знаєш, що таке була шабля. Був Мазепа, який uh -huh. бився з рускими, розумієш? От і все. І вже mm -hmm. люди собі так, знаєш, десь ну, крутять в голові. Ага, що не все так просто, що ми насправді воюємо не там два-три роки. а Воюємо багато-багато mm -hmm. років і відборюємо свою незалежність. Це дуже важливо. Да, усик це... Молодчина. Це, знаєш, з ним працюють, і він піддається. Він такий персонаж дуже класний. Яскравий такий персонаж, який підходить mm -hmm. під ми це. Ми пам'ятаємо його з, першим, з перших його перемог і танцем гопака, які на Олімпіаді в Лоборі. На Олімпіаді, так, да, да, як він в рубив. А шабля. зараз, бачите, і усик виріс, і категорія. Рю змінив і вже. Шаблю над головою. У мене крема. каже, в мене не було сумнів. Чесно кажучи, в тому, що він виграє от десь після другого раунду, я вже зрозумів, що все. Ну нічого в Ф'юрі нічого не запропонує. Да, да, Ф'юрі міг міг один раз влучити, але він просто ну за рахунок того, що ти кажеш, він так і не влучив. Його, йому та йому швидкості не вистачило. Він його махав, махав в повітря, там, сям, а той десь, знаєш, так постійно в юнку десь втікав. Ну класно було, я, на, ти насправді, знаєш. ну насправді Тайсон Ф'юрі не приймає цю поразку. Він на, на в конференції сказав: Я не розумію, я переміг, і той бі. І це я переміг. Але треба зауважити, ми вчора говорили про штучний інтелект, що вперше буде, так би мовити, штучний інтелект рахувати, не судді, щоб не було оце той, та, цього. І навіть він порахував там абсолютно перемогу Олександра Усика, 118, десь 112. Ну тобто, ну, навіть до комп'ютера не може бути запитань. Ні, ну дивись, Тайсон Ф'юрі треба було вчора не просто не ну, як би, знаєш, не програти. Тайсону Ф'юрі треба було вчора перемогти. Щось показати, Тобто, так. Якщо нічия, Усик за Лишається, йому треба було виграти, йому треба було на голову бути сильнішим. А він взагалі, ну в мене таке враження каже, що він набрав фізично трохи. так. Він був він гірше, тримав... ніж минулий бій. Ну, Він протримався 12 раундів, все-таки краще, мені здається, просто чисто фізично, але він нічого не запропонував технічно. От, взагалі, знаєш, от як ну ти як от виходиш, ти як от. Ти вивчив один вірш в школі та? Mm -hmm. на літературі? Я і Сім років його розказує. Яке круте порівняння. <сіка> Яке круте порівняння. Що далі? Що далі? От далі він, далі переміг всіх британців. Я не знаю, дзвоню, мій дзвоню, мій дзвоню, мій дзвоню, мій. дзвоню, дзвоню, дзвоню. Дзвоню, пишу, вже повертаються назад українці, бо пишу коментаторам нашому Володі Копільковому, йому величезне вітання, передаю. вчора, фантастично, просто він коментував. Я дуже пишаюся, тому що хороші у нас коментатори ростуть. Але суть в тому, що повертаються додому, хочу поговорити, не вдається ще поки що поговорити. Ну що далі? Дюба кинув виклик. Uh -huh. Типу, я тепер. В чому була суть? Дивися, Усик був абсолютним чемпіоном всі пояси. І uh -huh. тут одна версія йому каже: Ні, ти будеш битися на фюрі, ми тобі даємо претендента. Він каже: та ні, дивіться, в мене матч реванш, давайте після матч-реванш. Він каже: ні, тоді ми проводимо свій бій. І вони провели бій. Дюбуа. Не... Усик відмовився від цього поясу за однією uh -huh. версією. Дюбуа Джошуа провели бій, Дюбуа виграв, і тепер він володар цього. Чемпіона світу uh -huh. за цією версією, Хай. а Усик за всіма іншими. Uh -huh. І для того, щоб об'єднати Усику, треба Знову. битися з Дюбуа. І Дюба, типу, сказав, що давай, будемо битися. Скільки ]ся". ж можна постійно щось доводити? Просто треба світу. Суть в тому, що він всіх вже цих бив. Це <риклад> вже знаєш по-новому. Він і... так, він пішов по-другому колу. Він вже всіх їх побив, каже: тепер, хлопці, давайте ще раз в чергу встали. Якщо не зрозуміли, вставай останню чергу, я готовий. Ну я думаю, що буде цей бій з Дюбуа. От дізнаюся, відразу скажу. Я думаю, що буде цей бій з Дюбуа. тому що все-таки. І знаєш якби ну, піти е, абсолютним чемпіоном. Хоча Усик вже був абсолютним чемпіоном, тому що коли він перший раз виграв, він виграв всі пояси, він був абсолютним чемпіоном. Піти абсолютним чемпіоном і сказати, що типу і найголовніше, що Дюбуа, ну, не є таким суперником, який є непереможним. Знаєш? Uh -huh. Тобто, це така історія, що ну, я думаю, що Усик зараз підготується, знову настріляємо по голові. Він скаже, хлопці, давайте ви тут розберетеся, а я Між поки сибори. що та а я там поки що або почекаю, або вже давайте. Я вже буду. Пояси на трохи, що, е, що хочу заважити, мене дуже сильно зачепило, і було, було цікаво дивитися. На Олександра в кінці бою, коли в нього після матчева одразу цей журналіст намагається з ним поговорити, і він його щось питає, питає, і він він просто втомлений, він серйозний, нуль якихось таких сентиментальності емоцій. Але коли його спитали, кому ви присвячуєте цей, цей бій, коли він заговорив про маму, про те, що він хоче присвятити своїй мамі, обов'язково і всім мамам. То наскільки він змінився, наскільки в нього стали одразу вологі очі, скільки в нього трошки тремтіння, настільки щиро було ну, він, взагалі, про знаєш люди, які його знають близько, знають наскільки він сентиментальний. Mm -hmm. Він багатодітний батько, в нього дуже гарна дружина, дуже хороша, дуже така знаєш спокійна дружина. Правда, коли їм розбили перші дні на Ірсані як так, вона він, кричала. Так, вона дуже зависи, але коли Вірпіді розбили їм будинок перші дні повномасштабного вторгнення, то вона так розказала, хто, що, як, де, і має бути. Ну але вона молодчина, вона його дуже сильно підтримує. Він взагалі дуже домашній такий. Знаєш, він е, дуже хороший сім'янин, він дуже пишається. Він дуже спокійний. Знаєш, ми коли кажемо, ми деколи граємо в футбол, тому що він дуже добре грає в футбол і деколи приходить до uh -huh. збірну ветеранів, грати в футбол. То він там абсолютно спокійний. Правда, йому ніхто нічого не каже. Ну так, про всяку випадку. Але він дуже спокійний, дуже людяний, дуже живий. От він не пафосний. Дуже багато таких людей, які досягають такої висоти, вони стоять такими, знаєш, дуже ну залишається заєдними. земним. Він абсолютно абсолютно земний. І я дуже переживав вчора за нього. Я йому передаю величезне вітання. Я дуже хочу, щоб у нього ще далі продовжувалася кар'єра. Тому що він дуже яскравий приклад правильного правильної побудови взагалі свого життя. Uh -huh. Оце такі от Олександр наш. Ну нехай, нехай все світ допомагає далі здобувати перемоги, береже родину і дякую за. Напевно, це ця подяка перемоги. від матерів для, для матерів це дійсно цінність для кожної жінки, яка знає, якою ціною це, це дається. А мами завжди вкладають і в спорт дітей, і мами вирощують дітей, спортсменів. Тому таке. Дякую, дуже, дуже крутий бій, дуже класне натхнення. Як і е, Володимир Олександрович Зеленський казав, ця перемога потрібна була кожному українцю.